Наступна тема називається «Їх війна», і вона про всі ті скандали, які відбулись за останній тиждень е, на російському фронті, у них у соцмережах. Це була дійсно якась трешаніна. Тому що їх було... Я такі три, три масштабні згадаю. Один е, був, і його теж їхні воєнкори освітлювали активно про те, що якогось там тіпа зловили вагнерівці, е, питали і намагались якось гроші з нього стягнути, і чому про це всі мовчать? Я думаю, типа, в смислі, типа, в чому новина взагалі? І, типу, ок. Але вони чогось тягали, коротше, всюди, тягали, тягали. І панікували, <laughs> показували ті ссадіни. Звичайно, Вагнер викрадає людей і намагається збити з них гроші. Блін, come on, ну, типа, для кого це нова? Ладно.
Ну да, де, де новина, да.
<clears throat> Да, да. Друга була прикольна про те, що якийсь генерал, який нормально так подвіжував під Вугледаром у свій час, вирішив теж піти в наступ під Кремінною, вишикував своїх солдат і е, не з'являвся там дві години, солдати стояли, ждали, поки не прилетів Хаймарс. Чомусь він не прилетів, коли прийшов генерал. <laughs> Це от, це от печально.
Mm.
Але кажуть, що там дійсно до хіра загиблих. Ну, от прямо, прямо дуже багато. І це визнають самі росіяни. І, ну, як вони визнають, вони не кажуть циферку, але очевидно, що там полягло дуже багато людей. Ось, це друга тема. І третя, яка була іще смішнішою, це про те, як Кадиров шукав свого дорогого друга, а в результаті виявилось, що не шукав, і він вміє у постіронію, як виявилось, але <laughs> не вміють в постіронії деякі російські генерали, чи там полков, полковник оцей був, Вінівітін, да, <laughs> який, звісно, чудить, який сказав, так це, типа, <laughs> Вагнер і здав цього кадировця. Типа, типа, що, що в чому вопрос? Типа, всім очевидно. Ось. І е, всі теж там панікували, і причому хаос був, і Пєсков не знає, що відповідать, каже, яка печальна новина, каже, і така от трешаніна теж, і всі, і всі, розумієш, тут не в тому прикол, що вони жартували і намагались його зробити вигляд, що вони його шукають, а те, що відразу всі шакали повилазили і давай в один одного пальцями тикать. І ти думаєш, ого, як це все взагалі виглядає, яка трешаніна, наскільки вони глибоко ці всі внутрішні конфлікти пройшли. Просто капець.
Як каже один, одна людина, яку часто називають нашим прихованим агентом у їхніх рядах, смута.
Смут, смута, да, настала смута.
Смута. Ні, мені насправді, мені більше всього сподобалось коментар, який, якщо не помиляюся, Глеб Парфенов у себе розмістив щодо цієї ситуації, що це колись, е, е, боже, герой Р Ф Кадиров за, забаранив героя Р Ф Ямадаєва, а тепер за наводкою героя Р Ф Пригожина е, забаранили або намагалися забаранити героя Р Ф, як от, Делімханов чи щось таке.
На, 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 навелися, да, да. А, да, Делімханов.
Ну, знаєш, це класична ситуація, вболіваємо за обидві сторони, а якщо коментувати, то чисто щоб поржати. Ще не помиляюся, Роман Шрайк з самого початку почав казати, що це якийсь там а, особенний чеченський юмор, просто ми його не, не, ну, <laughs> якось не розуміємо, наскільки він тупий і так далі.
Ні, ну, ну, ні, ну, годнота, годнота, хороший юмор, мені подобається.
Ну,
Це саме, жартуйте так частіше, мені кажеться.
ну типу...
А оце, а тринадцятий, який підсмажений кабанчик цього, <laughs> типа, ви, йоптур, ви ж капі, що несе? Блін, наскільки вони все-таки?
А до речі, от чого це?
Що?
Щодо цього моменту, щодо... Я не зрозумів, а в який момент, тому що я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, був якийсь момент, коли, умовно кажучи, там топ-генералом в Росії був Суровікін, і за цього Суровікіна вписувалося, типу, і Пригожин, і Кадиров у контексті, не знаю, якогось конфлікту з Шойгу і Герасимовим. А потім, коли Суровікіна відтиснули на другий план, і я пам'ятаю, що тоді це було типу, о, це ІПСО, що типу Герасимов висунув на передній план, а Суровікіна, Суровікіна задвинули, але все одно Суровікін буде командувати цю операцію. Потім всі, хто так казав, чогось забули про це. От, і в тому числі і західні різні там аналітики, аля там Дара Масікот з, з Rand Corporation і так далі. Але в який момент так сталося, що типу Пригожин посрався з Кад... Ні, не то, щоб мені дуже цікаво, ну просто посралися і добре, вболіваємо за обидві сторони, як зазвичай, але коли?
А вони ж на, на стрілку друг до друга їздили.
Що там? Як?
Господи, яка гавніна в них відбувається? Просто труба. За, стрілку ж назначили, да? Приїхали, Кадиров, походу, сам приїхав до Пригожина, і типа вони там порішали, потерли.
Да.
<laughs> Ой, господи, обкашляли ділішки. <laughs> І сказали, що типа не будемо друг друга згадувати, типу, в негативному контексті, і відразу згадали. <laughs> Ой-о. Фух. І плюс, да, тут нам в коментарях правильно підказують, що є ж ще Гіркін, який теж підгавкає зі свого боку, <laughs> розсержений патріоти.
Так я ж про Гіркіна й мав на увазі.
Ну да, да.
Гіркіна, він же Стрілков, він же Рунов, да, це те, що людина в трьох особах.
<laughs> Срунов. І Пригожин, який, і Пригожин, Пригожин, який став Гіркіним.
Да. Є дволикий Янус.
<laughs>
Да. <coughs> Коротше.
Ух, труба, труба. Не, ну прикинь, і це все за тиждень.
Їхня війна, да.
Да, їх війна, і це за тиждень. От ета от вся говніна вилізла за тиждень їхніх конфліктів між собою. А була, а була іще конференція Путіна, куди він покликав конкретних воєнкорів.
Ой, я її коментував. Я, я, я на дев'ятнадцятому чи на тезі я скорочував.
О, та ти, ти старався, ти старався.
Бо це, бо це було неможливо читати і дивитися.
Капе, капець.
Це...
І де, по-перше, да, ті, що не прийшли воєнкори, ті подумали, що він несе, а ті, що прийшли, <laughs> а ті, що прийшли, прийшли потім до Скабєєва і сказали, ну хер його знає, що за останній тиждень відбулось, ми в карантині сиділи, думаю, що
Да.
Воєнкор, воєнкор, який, типу, висвітлює події, коли на, український наступ відбувається, типу, а посижу я в карантині, щоб потусити за столом. Ой-ой-ой-ой-ой, послухати эту всю херню. Просто, просто труба. Господи, наскільки нездорове суспільство.
Це насправді можна подумати, що це якісь mind games спеціально, щоб нас просто тут всіх звести з розуму від цієї херні, яка там відбувається.
Да, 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 да. Від оцих, що просто ми, типу, намагаємось з'єднати, типу, прослідкувати всі ці лінії, а вони там як клубок змій, давай. Несем галіматію всі разом, всім клубком, типа, сьогодні вилізти. Ладно, <laughs> ну, серйозно, нема тут висновку. <laughs> Будемо слідкувати за цим і будемо сміятися.
Немає і не буде. Ну.